Доброго ранку. Сьогоднішній влог я вирішила записати, щоб показати, як я намагаюся сповільнитись. Тому що останнім часом дуже багато всього в моєму житті відбувається. І я розумію, що мені треба трошки зменшити свою швидкість, мені треба трошки видихнути, розслабитись, бути present simple, побути в настоящу мить, в те, що відбувається тут і зараз. Звичайно, на ці вихідні в мене мільйон планів. Сподіваюсь, що вийде дуже такий спокійний і приємний вихідний влог. Зараз у мене ранок суботи. Я планую поснідати, сходити за кавою. Потім я поїду в Goodwill. Це такий магазин, в якому можна знайти, типу як секонд, але з речами для дому. Типу така барахолка. Хочу там пошукати якісь прикольні штуки для своєї нової квартири. Після цього ввечері я зустрічаюсь з друзями і, скоріш за все, буду плавати в басейні, але поки що в нас 14 градусів тепла, тому я не впевнена в цьому. І подивимось, який буде цей день. Сподіваюсь, що він буде достатньо сповільнений і врівноважений. Я знаю себе, мені завжди хочеться спішити, мені завжди хочеться летіти кудись. Тому я сьогодні буду навмисно себе відтягувати і намагатись все робити спокійно і зважено.
Тему зі мною візьме вокаму. У мене тут дуже смачна є кав'ярня на районі. Я кожен раз радію, коли я розумію, що я можу пішки дійти до кав'ярні, тому що на моєму минулому житлі такого неможливо було зробити. Я жила в передмісті. Черга за кавою. Дочекалась своєї кави. Повернулась додому. На мене чекає одне важливе сьогодні завдання. Ці коробки тут вже 2 тижні. Я думаю, прийшов час їх викинути. Я намагалась комусь їх віддати, давала оголошення на Facebook, але нікому не потрібні, тому доведеться просто винести їх на вулицю. І ще я насправді думаю переставити своє робоче місце. Воно зараз тут в мене якось посередині кімнати, не знаю. Мені не подобається цей пустий вугол, тому я думаю переставити своє робоче місце сюди в куток.
Є проблема. Я сповільнилась настільки, що зрозуміла, що я тепер запізнююсь у магазин, біля якого <laughs> мене вже чекає людина, з якою я домовилась тоді піти. Тому трошки прискорюємось, взуваємось і їдемо. Трошки довелось застосувати режим Шумахера, але я доїхала, довезла себе, і в мене зараз, не знаю, чи видно, 3:01. Сама пунктуальність. Дуже багато усього. You found the waffle line?
Yeah. This one makes four.
<laughs> Я навіть не знаю, що мені потрібно. Я знаю, що мені потрібно ванну кімнату, такий трей, на який би я могла складати всі свої якісь парфюми, щось таке. <laughs> Це все, що я знаю, що мені потрібно.
Here's a little jewelry box.
Багато усього купила, дуже задоволена, але знову в мене я нічого не встигаю. І я зараз їду до своїх друзів і зможу вам показати, що я купила тільки ввечері, коли я повернусь додому. Це я приїхала на барбекю.
Можна, щоб вона не моргала.
Мені не личить. Це я приїхала на барбекю паті. Паті, з якої злились всі люди, окрім мене і Марини. Вона просто не склалось. Просто у людей не склалось, але нам достанеться більше їжі.
<laughs> Да. Не те, щоб ми засмутились, скажемо вам чесно.
А що ми будемо готувати?
Ну, я думала бургери, але можна ще й ці хот-доги.
А ти знаєш, як користуватись грилем на вулиці?
Ні. Зараз ще дощ лупане, це взагалі favorite.
Гриль включили. Зайняло це хвилин 15, два відоси на Ютубі, а проблема була в тому, що ми не вимкнули газ тут.
Так.
Але тепер все під контролем. Гриль прогрівається.
Ноншалант.
У мене цей влог про те, як я намагаюся знаходитись в моменті, типу, за будівлею. Прийнято стратегічне рішення вдягнути дощовик.
290.
Ну що, мені здається, що вийшло непогано.
Це мем.
Та ти що? Смачно?
Угу.
Покажи, м'ясо прожарилось зараз.
Повністю. Це не medium rare вже, але.
Зараз фокус. О. Ой, краса. Я нарешті приповзла додому. В мене 10 вечора, вже навіть 11. Хочу показати, що я сьогодні купила для дому. Отаку ось штучку, яку я планую використовувати для різноманітних сережок, колечок. Планую використовувати її як підставку під якісь, можливо, парфюми, щось таке. Така от мисочка для соусів. І отака салатниця, яку, скоріше за все, я буду використовувати не тільки під салати, а ще і для пасти. В мене є питання до самої себе. Але просто уявляєте, як буде на цьому гарно виглядати ранковий сніданок таких от тарілочок. Просто подивіться на це. І ще з цього набору я купила дві отакі от соусниці. І останній лот, чесно кажучи, я не знаю, на що я купила його, але це було $7. І я така... Мені здалося, що це дуже дешево і треба брати. Ну і на цьому я закінчую свій влог. Дякую, що подивились його. Пишіть в коментарях, що ви знаєте про сольові лампи. Я можу її вернути, якщо це херня, я можу її повернути. Але мені цікаво. Ставте лайк, якщо хочете підтримати цей канал.